Друзі, Tostik UA, сьогодні нарешті нове відео. Якщо я правильно поняв, вже закінчилось событие, чесно, не пам'ятаю. Оце от що. Во, да, закінчилося событие. Перше, що ми заберемо, звісно же. Романтика Динамайка. Заберу я на все на всіх аккаунтах. Ну, тепер в мене відео не ограничені, слава Богу. Конечно, вибрать. Хай буде класний скін. Спасибо за смайлик. <clears throat> Я вже розповідав, що я довго не випускаю відео, тому що. Подарки. Зразу йдемо саме таке жорстке. Блін, почти легендарно. О, клас. Оце, кстати, класно. Надо буде довго розблокувати цього Олі. То, чесно, я не хочу його, але, ну, в мене тільки Ої дають розблокувати. Ну, розблокую. Я взагалі, в мене дуже багато персонажів, на яких я тупо не граю. Дуже багато. Ай, блін. Ну, почти Лего випало, ладно. Ну, все равно випало 500 кредитів, все нормально. Гіперзарядний. Гіперзаряд. О. Дві штуки, це дуже класно. Чесно, я взагалі Brawl Stars зараз не гуляв цих пару днів. Ну, я просто голосував. Ні, ну на Бібі, ну не знаю, чи нормальний, але ну, ладно. Підійде. Нормально, нормально. Могло бути і хуже. Дайте, пожалуйста, на якогось нормального персонажа. Хоча, ой, дайте мені на Ріко, кстати. От мені на Ріко реально надо гіперзаряд, в мене його нема. В мене зато є скіни гіперзарядні, но в мене нема цього. Та блін, та нафіга мені на генерала Гавса, я на ньому даже не гуляю. Ладно. Монеты и пристари, то уже такое. Ну, може, Лего випаде. Чесно, я давно просто не заходив. Ну, я заходив, але я не гуляв вообще. Слово. Ох, йо. Прикольно, кстати. Ну, не знаю, цей скін мені не нравится. Я його в житті не буду. Ну, якщо раніше я колись, як тільки почав гуляти Brawl Stars, я ще тоді не понімав тупо, як підключити Supercell ID. Но зараз я вже, слава Богу, підключив. Бо ні, в мене була проблема, я щось не міг підключити, мені щось не приходив код, коротше, потім забив, потім опять попробував і вийшло. Ну, у мене ще був старіший аккаунт, ще з сезону Лу. Там і Лу ще був сезон вроде. Але, к сожалению, так я б хотів на ньому далі розвиватися, чесно. То класний аккаунт, але, ну, так вийшло, що так вийшло, коротше. Цей аккаунт, звісно, вже трохи молодіший. Шостий сезон, там Бель вроде. Ну да. Чи не шостий, я не помню.
Ну, такое, конечно, жаль, жаль. У мене даже. Бачите, у мене даже є Леон, я тупо даже на ньому не гуляю. Спайка злив, я її не хочу більше апать, чесно. Не моє це. Я не дуже прям якийсь. Що, серйозно ще? Вибор, кстати, важкий. Ну я, конечно, перевазі даю Пайпер. Я тільки голосую, ну, за кращого. Тут реально, якщо брати Пайпер, то це саме более-менее. І що, я проголосував і все? Ха, ладно. Слава Богу, що хоча б все успіли. Дуже хорошо. Подарок дня. Зараз зайдемо на другі аккаунти. Ну, вже извиняйте, може, качество відео таке собі, але має бути нормально. Не знаю, може, буду далі ще щось знімати Roblox. Я думаю, що знімати, бо я тепер буду частіше трошки випускати. Я вам, ну, я не обіцяю, тому що я вам кажу. Може ж любе помінятися. Ну, типа, може любе помінятися, може ж хоч будь і такое. Я зараз гляну, що просто, щоб мені не висіло це. Але хоча Бібі я прокачаю. Це хороший боєць, да. Це хороший боєць, на нього його реально можна апати. Ну, я, звісно, його не апаю, але просто хай буде на максималки. От бойці, які на максималки, тоді я на них буду гуляти. <laughs> А зараз я вже на них. Да, конечно. Так. Ну, ради интереса, подождите, гляну. В 21 році. Ну, десь так, короче, в начале 21 года. О, я помню. Я создав цей аккаунт. Ну, такое, да. Не можу ніяк апнути 400 кубків, бо я не гуляю. І мені лень, і. Ну, просто. Ай, думаю, що таке. О, кстати, обновили, Supercell ID ззаді цю фонік. Фон. Так, путь легендарки зайдем. Ну, реально, чесно. Йо-майо! Це я не заходив так довго. Ну що, я не один сезон почти реально тут. Місяць точно на нього не заходив. Ви серйозно, місяць пройшов і ви мені апайте. Це, звісно, халява, але я не розумію смысл цього. Це, звісно, класно, но. А якщо я не хочу зараз гулять, ну чесне слово, а? <laughs> Типа.
Да. Ні, тепер я буду частіше заходити, бо це опять ці подарки. Мені просто на халяву дали вольта. Це, конечно, халява, но такое. Сомнительно халява. І мені дадуть бази, да? Ви серйозно? Мортіса дадуть. Ви понімаєте, просто не заходив місяць. Йо-майо, що тут? Що це? Що це за? Ви гляньте, скільки тут вкладок. Що це таке? Я знаю, що Базлайтер більш не доступ. Що тут? Господи, в мене. Ну, не, ні, це халява. Але просто мені. Ну, я на цьому аккаунті не гуляю, то смысл мені це щось даже. Ой, бля. Ще тут двоє. О, я забув забрати цей скін. Давали, да? Ну я не знімав відео. Чесно, навіть немає ідей, про що знімати відео. Не, не. Ну, кстати, именно на пути легендарки, може, буду гулять. А, ще там подарки. Ё-моё. Короче, це відео на 20 минут, я вам кажу. Поки ми за подарки позабираємо. Але знаєте, стоп. Я не буду забирати ці подарки. Давайте так. Набираємо на цьому відео хоча б лайків 20. Ну, 10. І я буду відкривати. Я думаю, ну, може, комусь інтересно, може, не знаю. Комусь інтересно, то відкрию все. Що? Ну, коротше, у мене скільки тут подарків. І я навіть не буду заходити. І я випускаю друге відео. Ну, кажу зразу, може, не зразу. Що тільки що? Ну, коротше. Пізніше, але не прям ту дату, яку набереться за кількість лайків. Або хоча б, ну, може, 30, пожалуйста. Коли набирається ці якраз таки кількість лайків, бо я думаю, що це ніхто лайкати не буде, але. Ну, можливо. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там періодично я випускаю просто що там може, якісь обновлення в Brawl Stars, або навіть буде по Майнкрафту, тому що я планую не тільки знімати Brawl Stars, а ще й трохи, як вам сказати, починати знімати трохи Майнкрафт. Ну, коротше, будемо прощатися. Спасибо, що тим, хто дивиться мої відео. Бо зараз, чесно, канал я дуже сильно на нього. Ну, коротше. Ну, коротше. Желаю всього хорошого. Всім пока.